І так, у нас сьогодні новий проект Тесла Модел 3, 22 рік. Ось такі от пошкодження по автомобільчику. Ну, дуже серйозні так наслідки цього автомобільчика. Ось ви бачите, що сталося з лонжерончиком. Тут ось таке має бути ось такий от лонжерончик, от сюди він склався. Також тут пошкоджена ця кришечка, теж вона теж відлетіла. Лонжерончики в стороні, два. Причому ось вона у нас є складончики на правому крилі. Це від того удару виходить. Ось тут такі от сюди теж такі вм'ятини є. Це все буде витягуватися, перетягуватися лонжерончики. Буде на заміну лонжерончик, на заміну крило, ляда. Ляда у нас теж тут уже кришка багажника. Дуже сильно пошкоджено. Ось такий автомобіль. Тут крило зазорчика немає. Все, будемо працювати, далі покажу.